Радий сьогодні всіх бачити. Наше коло вечірнього спілкування на Лемківське звужується, але, як написано, що де двоє чи троє в його ім'я, там Господь серед них. І нас сьогодні троє. Я, Раймонд, який записує, пані Ася, яка слухає. Так що Бог дав нам сьогодні <clears throat> дві лепти благословіння, дві риби, які розмножив в день Несвятого Миколая. Так що ми раді сьогодні всіх вас бачити. І хто слухає сьогоднішню проповідь, у нас буде коротке роздумування, де є правда, де є істина. І от Матві... Івана, сьомий розділ, сороковий вірш, тут написано: «А багато з народу, почувши ті слова, казали: він справді пророк. Інші ж казали: хіба Христос, хіба він Христос? А ще й інші казали: хіба прийде Христос із Галілеї? Чи ж не каже Писання, що Христос прийде з роду Давидового, із села Віфлеєму, звідки був Давид? Так повстала незгода в народі через нього». І от ми бачимо, як тоді, так і зараз часом і люди мають якісь проблеми. От, де є істина, де є правда? І от люди казали, він пророк, чи він з Галілеї, чи він з Віфлеєму. Де є правда? Звідки прийшов Христос? Чи Христос прийшов з Галілеї? І це дійсно була одна школа, яка навчала, що Христос прийде з Галілеї. А інша казала, що Христос прийде з Віфлеєму. І от і стала незгода через Ісуса Христа. Да, так як, можливо, в нашому суспільстві десь була незгода, можливо, зараз це вже десь вирівнюється. Яке Різдво є правильне, да? Чи двадцять п'ятого, чи шостого, який день є правильний, який календар є вірний, за яким стилем нам святкувати Новий рік, за яким стилем там, в який дійсно день Христос прийшов. І це все має значення, і, але з іншого боку і не має значення. Але має значення то, ким насправді був Христос, да? Ким його сприймали люди і ким, ким він насправді був. Да? Що Христос говорить до своїх учнів: за кого мають мене люди, да? І за кого мене маєте ви? І кажуть одні, що ти, одні кажуть, що ти пророк, інші кажуть, що ти Ілля, а треті кажуть, що ти якийсь один з великих. А Христос каже, ви мене за кого маєте? І от апостоли задумалися. І отут з'являється Петро, Матвія шістнадцятий розділ, і він відповідає: Ти Христос, Син Бога Живого. І от е, ця думка, ця фраза, ця рема, да, це пророцтво, яке отримав Петро, воно насправді було визначальне. І це є то, що ми розуміємо стосовно Ісуса Христа, що Він є Син Бога Живого, <coughs> Месія Спаситель. А відповідь на ці питання, звідки прийде Месія, з Галілеї, з Віфлеєму є і з Галілеї, і з Віфлеєму. Да? Ісаїя, дев'ятий розділ. І ти, земля Галилеянська, Галілея, поганська, бо над тобою засяє велике світло. І от Бог цю Галілею, Галілею поганську, де жили, до речі, гали, в якійсь мірі наші прародичі, галичани, галілеяни, які туди добралися, над ними засяяло велике світло, яке Бог дав по своїй благодаті. І друге, та, це є пророка Михея, здається, п'ятий розділ, де написано, що Месія прийде з Віфлеєму, да, тобто, що Месія прийде з Віфлеєму Давидового. Звідки прийшов Христос? І звідти, і звідти. Да. Він народився в Віфлеємі, але пізніше вони поїхали в Галілею, і з Галілеї вони так само вийшли. І ще написано, що навіть я покличу сина свого з Єгипту. І Христос так само вийшов з Єгипту, як говорить про це Матвій в своєму Євангелії. Тому суть нашого життя заключається не в тому, щоб слідувати за людськими точками зору. Я сьогодні от ішов по Львову, і є така радісна атмосфера, люди дарують подарунки, є багато щасливих дітей, які прокинулися вранці, і в них під подушкою, чи в якійсь шкарпетці, чи під, під ліжком з'явився подарунок. І для дітей це диво, це неймовірно. Особливо ті, які тільки усвідомили, я пам'ятаю своє перше Миколая в житті, коли якісь дивні подарунки, неймовірні, з'явилися в мене під подушкою, мандаринки, яких в радянські часи не дуже часто бачили, якісь шоколадки, якийсь одяг, і казали мені всі, мене переконували, що мені приніс Святий Миколай, бо я був дуже чемний. Да? І мені хотілося бути ще більше чемним, щоб на другий рік отримати <clears throat> ще більше подарунків. Особливо в радянський час таке очікування дива було неймовірне. Да? Але я був здивований сьогодні, коли біля церков зібралося багато людей по гучномовцю. Священники молилися до Святого Миколая. <laughs> Боже, я подумав, <clears throat> це неймовірно.
двадцять перше століття, да, ми, Біблія є, от є Біблія, да, от вона є Біблія. Да. А тут не написано, щоб молитися до Святого Миколая, ні до Святого Івана, ні Петра, ні Василя, ні Марії, ні до кого. Бог не приймає молитви для, до людей. Да. Молитва є тільки до Бога. Молитва – це є розмова з Богом і з Богом одним. Да. І не можна такі речі робити. Це насправді є навіть в якійсь мірі богохульство і некрофілія, коли людина молиться до якоїсь людини і очікує щось від людини. Це є, це є насправді гріх. Можете мене трактувати як хочете, але якщо ви є віруючі, ви шануєте Бога, то читайте Його Слово. Іван, Євангелист Іван хотів помолитися і приклонитися до ангела, і ангел йому заборонив це робити. Жодного разу в Біблії не написано, щоб люди молилися до людей і шукали підтримку в людей, і молилися за людей, за їхнє спасіння після смерті. Це все язичництво, яке ввійшло, на жаль, в церкву в постконстантинівський період в п'ятому-шостому столітті. Я думаю, щось треба міняти з цим, і, і людям треба задуматися, да, кому вони служать, кому вони вірять, чи, чи Богові, чи своїм просто, а, можливо, і добрим якимось намірам і ідеям, а, чи традиціям, які десь взялися. Але вихід є Христос. Тому ми шукаємо Його, ми шукаємо Христа, тому що в ньому є спасіння, в ньому є життя, в ньому є слава, в ньому є благословення. І Він єдиний, написано, єдиний посередник між Богом і людиною є Ісус Христос. І ніхто інший. І ніхто інший. І тому ми або шануємо Біблію, або видумуємо собі казки і хочемо в це вірити. До речі, про це теж написано в Біблії, що в останні дні люди нахиляться до казок і будуть їх... Я навіть зустрічав людей, хлопців, дітей, які зустрів групу, і їх кажу, діти, ви хто? А вони йшли з вушками такими, всякими цими розмальовані. І одні казали, ми ельфи, а інші казали, ми хобіти. І, о, це просто неймовірно. І я кажу, серйозно. І, да, і вони в це щиро вірили. В них настільки була щира віра в очах. У нас є один хлопчик, у нас переважно всі діти протестантів в школі, але є один греко-католик, він до мене прийшов такий розчарований, каже, Михайло Юрійович, Михайло Юрійович, каже, чи я є єдина людина в цій школі, яка так щиро вірить в Миколая? Чому? Чому мене всі діти переконують, що Миколая немає, як він є? <laughs> Я, я не став його розчаровувати. Ми, до речі, ми своїм дітям дарували подарунки, але ми ніколи не казали, що це приніс вам святий Миколай, бо ви були чемні. Ми давали подарунки. Я думаю, це нормально, таємно. І я вірю, що десь цей Миколай, якщо це дійсно правдива історія, легенда, чи це був Папа Римський, який таємно допомагав бідним дітям, чи це був інший якийсь Миколай, священник, чи хто б він не був цей Миколай, ми історія не знає насправді про нього і мало що про нього знає. Але він робив таємні речі, да, і це приємно, і це класно, це добре. Але коли ми переводимо це в ідею, от ми навіть говорили з Джошуа, з американцями нашими, вони кажуть, на жаль, в Америці зараз а, Різдво перетворилося вже на щось, якусь комерційну річ. Каже, на Різдво люди взагалі не згадують Ісуса. І в них, нас, добре, що Миколая зараз шостого, колись було дев'ятнадцятого, в них двадцять четвертого числа, каже, ну, люди взагалі не говорять про Ісуса. Тому що Різдво в Америці, в західному суспільстві це Санта, це подарунки, це ялинки, це світло, це музика. А каже, Ісуса там нема. Його все. Подарунки і Санта-Клаус, Сейтан Клаус замінив собою суть Ісуса Христа. І, на жаль, є оця жахлива підміна понять, жахлива підміна речей. І от вона відбувалася в ранньому суспільстві. Звідки прийде Месія? Де правда в цьому світі? Що робити? Чи святкувати Миколая, чи не святкувати? Та святкуйте, що хочете, тільки робіть це правильно, згідно Божого Слова, як Бог сказав, як, як Він написав. Не видумуйте, не, не додавайте, не вигадуйте, не робіть дурниці просто. А, і шукайте істину, яка є в цій книзі, в цьому слові. Амінь. Happy Christmas. І веселого.